Фанцев Михайловський ринувся у відбір м'яча. Михайловський. Михайловський. Момент вдало. Оленковський доходить м'яч до Максима. Він назад. Пащенко. Пащенко втратив м'яч. Михайловський тягне чужою половиною. Пробиває низом. Повз ворот. Підбирання за третім номером Благора Інвест. Ващук. Бахнін відбирає Єгор Степаненко м'яча в Антона. Необхідно підводити. Михайловський. Михайловський. Повз двох і удар. Бадюка. Гаврилуца не вдалося відібрати. Михайловський теж вступає у відбір. І ось з другої спроби вдалося відібрати. Але є удар. Б'є Чмира забирав. Гаврилуца. Беднюк перший, але Кушнір добивання. Гол забито. Гол забито колективом Благора Інвест. 11 хвилина. 1-0. Команда Олександра Михайловського веде. 1-0. Шульга. Моменти. На випередження грає Гаврилуца. Але не втримує м'яча у власних ногах. Четвірка. А от для суперників. Степаненко! Точнісінько в дальню. 9-1-1, 14 хвилина. 1-1. Крила Донбасу зрівнюють рахунок. Гаврилуца. Степаненко перехоплює передачу від Володимира. Оленковський. Простріли. Дубль Степаненка. Ми маємо 2-1 на цій же 14-й хвилині. 2-1. Крила Донбасу вже попереду. Дубль оформив Єгор Степаненко.
Рибальченко. Праворуч. Панайотов. Даниїл Панайотов. Не прострілює передачу низом. Белеля. Тягній. Кушнір. Удар рикошет від ноги Рибальченка. Беднюк. Шульга сам почне м'яча тягнути. Вийшов Чмира, ворота порожні. Забиває Даниїл Панайотов. Даниїл Панайотов робить рахунок 3-1. На 19-й хвилині. В два голи ведуть уже Крила Донбасу. 3-1. Точнісінько між двох польових. Гаврилуца на дальню. М'яч в номера 3 Роянова. Він знаходить Єгора Степаненка. Єгор змістився до центру і в продовження в правий фланг. М'яч вийшов за бокову. Ільїн зустрічався з м'ячем, коли той вже в нашому чаті уболіває за колектив Віктора Беднюка. Пан Сергій. Шестерньов. О, Шестерньов! Номінальних господарів у цій зустрічі за Благора Інвест. Штрафний від Михайловського. З правої Михайловський. Повз до нього Ельдар Шульга. М'яч номінальних гостей. І їх підтримка в нашому чаті збільшилася. До речі, Дмитро Костюченко. Шульга прийшла стіночка з партнером. Шульга вийшов Чмира. Голкіпера вже він там як хотів накрутив і віддав, а не влучив. Рибальченко протягнув, пробив вниз. Відбиває на копля Кушнір. Кушнір. Кушнір, Кушнір. Залишає Тягній. Ще одна передача від Ващука. Не вистачає Благора Інвест. І зараз могли вони скоротити різницю на табло. Роянов виконує штрафний для Крил Донбасу. Удар від Миколи. Буде продовжувати. Оленковський м'яч у нього. З правої ноги гол забиває Максим Оленковський. 11-та хвилина по перерві. Рахунок стає 4-1 на користь Крила Донбасу. 4-1. Максим Оленковський, другий номер, автор. Взяття воріт номер 4. Бахнін. Михайловський. Михайловський до штрафного майданчика Беднюк.
Троянов його момент. Гол. 5-1. 5-1. Крила Донбасу, Благора Інвест. Рахунок стає 5-1. Пузік. І зліва Панайотов. Даниїл. На Ельдара Шульганцев. І Єпіфанцев. Прекрасно виходять вони зараз із оборони Шульга. Пузік не забиває Олександр Кутовий. Чужу половину поля голкіпер колективу Благора Інвест. 16-та хвилина тайму другого триває. Порожні ворота і Ельдар Шульга забиває. 6-1. Ельдар Шульга робить рахунок 6-1 на користь Крил Донбасу. Рибальченко. Грає голкіпер Чмира. На газоні Владислав Рибальченко. Чмира голкіпер. В'ячеслав. На Євгенія Кушніра, той до карної зони. Белеля влучає в опонента. Гол. Гол, другий свій гол забиває Благора Інвест. Рахунок 2-6 на табло. АРФ на дальній бровці виписує гірчишника. Комусь із стану Крил Донбасу. Гравцю, який на лаві запасних. По-моєму, Ельдар Шульга отримав жовту. Крила Донбасу виходять до півфіналу Кубку R-CUP 12. У півфіналі команда Віктора Беднюка зіграє з Юніті, а сьогодні цей колектив обігрує Благора Інвест і з рахунком 6-2. Гра завершилась.